Національний історико-меморіальний заповідник Биківнянські могили продовжує свій проект «Портрети Биківні». Нагадую, що це серія відеороликів, в яких ми розповідаємо про, про, про постаті з Биківнянського мартиролога, але саме е, про те, якими ці люди були за життя, які вони мали характер, звички, вподобання, е, свої творчі чи інші життєві досягнення, бо для нас дуже важливо е, розповісти про них як про живих. І сьогоднішній випуск наших портретів Биківні присвячений поету Івану Маловічку. Іван Маловічко належав до гурту українських футуристів і мав всього-навсього двадцять вісім років, коли його не стало. Невеличка кількість того, що називають его-документами, тобто листами, якимись запис, записниками, нотатками і так далі, не дозволяє нам розкрити цю особистість повномірно, повнокровно і повноцінно, але на підставі і свідчень тих людей, які його знали, і, власне, на підставі збережених архівних документів ми можемо трошечки розповісти про те, яким був цей молодий, запальний, де в чому зухвалий поет. Іван Маловічко зовні не був схожий на, на метра українського футуризму, на Михайла Семенка, але десь в чомусь вони були і подібні, що зумовило їхню якусь таку дружбу, приязну, приязне спілкування, вони бували один в одного в гостях. І, власне, саме Михайло Семенко відкрив Івана Маловічка як поета для тогочасної української літератури. Хоча треба зазначити, що наполегливості і самому Івану Маловічку не бракувало. Він почав наполегливо надсилати свої матеріали до журналів, особливо до тих журналів, до яких був причетний Іван Маловічко, там «Нова генерація», зокрема, і на початках отримував побажання творчо розвиватися, писати лаконічніше, писати якось оригінальніше. І все це завершилось тим, що Івана Маловічка запросили до редакції. І, власне, про перший візит і появу Івана Маловічка в середовищі українських письменників Зберіг Олексій Полторацький, який так само був літератором і за не до кінця перевіреними даними секретним співробітником ен ка ве ес. Так ось Олексій Полторацький зазначив, що Іван Маловічко з'явився в редакції в солом'яному брилі з малиновою стрічкою, з кривою люлькою в зубах і галошах на босу ногу. Цей бриль одразу вилетів у вікно, криву люльку викинув в смітник сам Іван Маловічко, бо йому було зле від куріння, а всі разом письменники зібрали гроші і купили йому жовті гостроносі туфлі, на які він скаржився, що вони йому муляють. От, власне, отак трошки кумедно Іван Маловічко з'явився в середовищі українських письменників. Треба зазначити, що, попри те, що про нього залишилось мало спогадів, ми можемо говорити, що Іван Маловічко найбільше в людях цінував щирість. Принаймні в листах до своєї майбутньої дружини Зої Зубкової він їй намагався переказати, переповісти своє ставлення до світу, до життя, до людей, висвітлюючи абсолютно різні риси свого характеру, як позитивні, так і не дуже. І, власне, такі речі проходять такою наскрізною ниточкою у його листуванні. Він зазначає про те, що він звик ставитися до людей щиро, і він від світу очікував якоїсь такої самої легкості, жвавості, веселості і водночас щирості. Він страшенно не любив нещирих людей, а в чоловіках найбільше йому не подобалось те, що він називав піжонство. <laughs> Хоча, як ви помітили, він сам з'явився на порозі редакції в деякому такому піжоністому вигляді. Іван Маловічко мав на загал, ну, трошки непростий характер, і загалом йому видалось в житті нелегко, в нього рано якось так померли батьки, і він якось змалечку був привчений до праці, тому в його біографії такі коротенькі, за двадцять вісім років життя, є різні професії. Він був і слюсарем п'ятого розряду, і вчителем, і був студентом Одеського кінотехнікуму ВУФКУ, при тому він вступив на екранне відділення, і деякі дослідники говорять, що і не тільки дослідники, а люди, які ніби його особисто знали, говорять, що він марив бути актором, хоча це ніде так на загал дійсно не простежується. Але треба зазначити, що, вочевидь, він був людиною і наполегливою, і з якимись здібностями, бо На той рік, коли, коли він поступав, то всього-навсього на екранне відділення набрало десять людей, і серед них опинився Іван Маловічко. А конкурс і, і заявок, і охочих було набагато більше, там щось понад сотню. Так само він служив і в Червоній армії, потім повернувся спочатку і в Харків, потім повернувся в Одесу, встиг одружитися, знов переїхати до Харкова. І десь собі вже так повноцінно, повнокровно обрав літературно-мистецьку кар'єру. Але, <clears throat> крім цього, він все-таки мав дійсно запальну вдачу. Він міг побитися, полаятися як зі знайомими, так і незнайомцями. На жаль, мав якийсь такий період, коли він достатньо сильно пиячив, і, до речі, про це він теж писав своїй майбутній дружині Зої Зубковій, що пиячив він, власне, від якогось відчуття самотності, від того, що біля нього немає близької людини. І саме закохавшись у Зою, він зрозумів, що, власне, перед ним два шляхи: або горілка, яка його знищить і не, не дасть можливості реалізувати всі творчі плани, або все-таки якесь таке нормальне життя з коханою жінкою. І треба сказати, що оці його зізнання в любові, вони доволі такі, знаєте, ніжні, щемні і геть не схожі на той образ футуристів, от таких епатажних, хуліганистих, до якого ми звикли. Він, власне, і писав, що він закохався з нею, в нею фактично в перші дні, коли її побачив. І щодня він потаємно до неї приглядався, спостерігав, мріяв і боявся. І кохана дружина майбутня, до якої він на етапі залицяння звертався на «ви», от він їй пише: «Ви мені здавались і здаєтесь дуже крихким, складним і коханим, і, і коханою». Власне, листи російською, то був такою коханою, коханим существом, коханою істотою. Як до вас підійти, як сказати, як не образити, не наробити дурниць. І він їй пише, що я тоді вирішив у вас розчаруватися. Я хотів бачити у вас тільки погані риси, але мої очі бачили тільки добре. Я хотів вас ненавидіти, але з кожним днем я все більше кохав вас. І від того стало йому достатньо тяжко, бо на якихось етапах його якісь такі почуття до Зої були таємницею для всіх його друзів, для всіх, хто його на той момент оточував. І, власне, от знаєте, листи Івана Маловічка на сьогодні це найцінніше, що, можливо, у нас є про цього письменника. І він там постає от саме вже таким турботливим чоловіком і водночас людиною, яка переймається глобальними питаннями, яка переживає, як мало вона ще зробила в цьому світі для майбутнього, для облаштування якогось нового світу і для, в тому числі, української культури. Нагадую, що попри все Іван Маловічко мав лише двадцять вісім років, коли його розстріляли. Так само ці листи водночас є деякими свідками доби. Принаймні двадцять першого серпня він повідомляє дружині, що заарештували Майка Йогансена в будинку «Слово». І треба зазначити, що в реалії Майка Йогансена заарештували сімнадцятого серпня, тобто цей проміжок був доволі короткий, тобто всі відомості швидко поширювалися. Самого Івана Маловічка заарештували двадцять першого вересня тридцять сьомого року, а вже в листопаді його розстріляли, звинувативши в належності до націоналістичної контрреволюційної терористичної організації, до якої нібито так само входив Михайло Семенко, і що саме Михайло Семенко його, власне, туди і загітував. Але ті допити, от, які зберіглись в архівно-кримінальній справі Івана Маловічка, говорять про те, що е, зрозуміло, що його морально і якось так емоційно зламали, а з іншого боку, ті свідчення, які він подає про розмови в середовищі футуристів, вони виглядають доволі правдиво, коли вони е, е, говорять про те, що вони були там е, незгодні з певними іншими літературними угрупуваннями, що вони виступали на загал проти якогось такого європейства української літератури, або навпаки, значить, коли він стверджує, що оскаржували велику кількість графоманів і говорили про те, що українська література кудись не туди рухається, не туди розвивається. В принципі, на загал абсолютно звичайні розмови в літературно-мистецькому середовищі, які, на жаль, потім були використані проти них, і е, люди були знищені. Е, Про арешт самого Івана Маловічка зберігли спогади в нотатках Юрія Смолича, е, доволі лаконічні, е, коли він стверджує, що після засідання спілки Ну, нібито і Маловічко, і Полторацький мали йти додому, а вони жили в будин-, обидва жили в будинку «Слово», відомому харківському, і вже під під'їздом Івана Маловічка чекав чорний воронок, який, власне, його і забрав. І достеменно невідомо, коли його з харківської в'язниці доставили в Київ, але розстріляли Івана Маловічка в Києві, і похований він на території нашого заповідника. Ну і, власне, наостанок мені б хотілося зацитувати дебютний текст Івана Маловічка, який побачив світ з легкої руки тож Михайла Семенка. І, власне, він дозволяє зрозуміти, наскільки учень і учитель були схожими за стилем, і водночас зрозуміти, наскільки Івану Маловічку, ну, подобалась та дійсність, в якій він живе, і що він хотів від майбутнього. Кордильєра. При тому, до речі, теж зазначу, що Полторацький зауважував, що навряд чи Іван Маловічко розумів до кінця, що таке кордильєра. Вочевидь, йому просто сподобалось саме слово, і текст він назвав саме так. Гомону, гомону, чуєш світ, хто мені голому відповість, доріг незміряних, колес, колес, давайте сміливості Геркулесової, швидкості в рухові, енергії в бігові, вкрити степи, як мухами, автомобілями. Розбиймо чумацький скарб, хай ураган уболівань, вдаримо сотнями гарб об неба чавунну емаль. Стрімкий розгонистий тракт, з міст грасує допіль, трактор і автомобіль. Е, швидкість, енергія, рух і біг. І, вочевидь, він намагався десь підсвідомо, можливо, відчуваючи, що відміряно йому не так багато, жити так само, водночас швидко, стрімко, щоб усе встигнути. На жаль, встиг він не дуже багато. Кілька поетичних збірок, збірка оповідань, праця з історії Одеського порту, така своєрідна, тоді любили писати літер... такі літературно-мистецькі історії різноманітних промислових об'єктів. От. Але, тим не менше, цікава, яскрава особистість, про яку хотілося б згадати.